Кераміка з усіх регіонів України в одному місці. У Трускавці. Цей експонат представлення не потребує, але ось з іншими виробами Васильківського заводу познайомитися варто. Чого лише варта колекція дивозвірів? То вам не бегемотиків збирати. Унікальне зібрання колекції Марини Кривонос. До речі, більшість з експонатів – це музичні інструменти. Косівська кераміка, яка увійшла у нематеріальну спадщину ЮНЕСКО. Баранці, куманці з Опішні, Полтавщина. Окрему увагу тут приділено львівській кераміко-скульптурній фабриці, адже тут зібрано дуже рідкісні експонати. Обов'язково відвідайте музей кераміки у Трускавці. Тут на вас чекають яскраві та мальовничі враження. Локація найцентральніша – бювет мінеральних вод.